Привіт! Сьогодні у нас наступне заняття з підготовки руки до письма. Перш ніж розпочати виконувати вправи, нам потрібно розім'яти пальчики. Приготувалися і один, два, три, чотири, п'ять. А тепер кожним пальчиком будемо торкатися великого пальчика. Мізинець, безіменний, середній, вказівний. Мізинець, безіменний, середній, вказівний. один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Поклали правильно зошит під нахилом. Взяли в праву руку олівець, два пальчика, поклали олівчик, нижній, середній пальчик під олівчиком. Ліва рука тримає зошит, щоб він не рухався. Сьогодні ми будемо з вами писати похилі лінії. Спочатку будуть у нас похилі лінії в праву сторону, потім похилі лінії в ліву сторону. Відступили від виконаного завдання одну клітиночку вниз, знайшли куточок, верхній куточок, верхній правий куточок клітиночки, будемо проводити похилу лінію до лівого нижнього куточку. Відступили одну клітиночку вправо, знову знаходимо правий верхній куточок і проводимо похилу лінію до нижнього лівого куточку. І так продовжуємо до кінця рядка. З правого верхнього куточка до лівого нижнього куточка. Тобто ми пишемо похилі лінії, які нахилені в праву сторону, не виходячи за червону вертикальну лінію. Відступили від виконаного завдання і знову таку ж вправу виконуємо. Правий куточок верхній до нижнього лівого куточку. Відступили одну клітиночку вправо і продовжуємо до кінця рядка. Наступна у нас справа буде похила, яка на, на, нахилена у ліву сторону. Знаходимо, відступаємо вниз одну клітиночку, знаходимо лівий верхній куточок і проводимо похилу лінію до нижнього правого куточку. Відступили клітиночку вправо і продовжуємо до кінця рядка, не виходячи за вертикальну червону лінію. Знову відступили одну клітиночку вниз, знайшли лівий куточок верхній і проводимо похилу лінію. Продовжуємо до кінця рядка. Бажаю вам успіхів! Ви молодці, ви справитесь. Всього вам доброго!